Огляд гірськолижного шолому від українського бренду Velvet колекції двадцять шостого року. Значить, ми бачимо сам по собі шолом. До речі, значить, по шолому почну з найважливішого, це, напевно, з вентиляції, яка нам, ну, must have. Вона регулюється, відкривається, закривається ось так от, да? Значить, сам шолом, далі розглядаємо його по дизайну, має вентиляцію. Навколо красивий, гарненький, форма суперечна. Ззаді можна чіпляти гірськолижні окуляри. Ось тут от зачіпляти. Далі, значить, регулювання розміру. Регулюється, відкрутити і підкрутити, щоб вам було зручніше. Бачите, наскільки хід, запас, як легко регулюється. Сам шолом, значить, вушка. Дуже приємний всередині тут мікрофліс для вашого вушка. Можна вставити туди навушнички всередину. І дуже-дуже приємно на вуха, плюс для вуха є місце, вас не буде глушити в шоломі. Зсередини можна все знімати повністю, випрати його. Дуже легко це робиться. Защібається, як шолом, до речі, дивіться. Дуже крутий такий момент. Деякі модельки в нас є в тому самому кольорі і з такою защіпкою на магнітові. Легко, щоб зняти. Потягнув легко. Або ж на звичайному, як тут. Як побажаєте, так і обирайте.